Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, клановий турнір в самому розгарі. А що ми йдемо з тобою робити? Звісно, ми будемо сьогодні відкривати уламочки під лучницю Нергігант. Останній шанс, або один із останніх шансів її отримати собі на аккаунт. У мене є 9 сакралів, і я так думаю, що гріх не скористатися цією можливістю. Хотів я ці сакральчики тримати під якусь ліліту, під, можливо, прогресивний шанс, можливо, під якийсь х2 плюс х10. Але все ж таки ліліту і надалі можна буде отримати, а 9 сакральчиків, я думаю, можна все ж таки спробувати використати для того, щоб отримати, принаймні намагатись отримати лучницю Нергігант. І отже, погнали відкривати. Так, із першого приходить епік, Снігоцвіт. Окей, курочки також потрібні на аккаунті. Так, знову епік, Вергіс, особисто із Вергісом закриваю краба. Йдемо далі. Епік, ну, Уго. Уго — це топовий герой підтримки на гідру. Надіюсь, хоча б одна легендарочка буде, а то останнім часом щось дуже-дуже рідко вони приходять на аккаунт. Збирачка трупів. Ні, це не цікаво, це все курочки, курочки, курочки. Знову ж таки. Анакс. Йдемо далі. Намалюй жовте світло. Ніяк не хочемо малювати. Хто там? Аліка. Аліка прибігла. Наступний уламочок відкриваємо. Епіки, епіки, епіки. Адріель. Є два уламочки і надіємося, з них буде легендарочка. Ні, покручі, свин вибігає. І останній, останній уламочок відкриваємо. Дуже довго я їх збирав і... Ні, все впусту. Ось таке моє відкриття під лучницю Нергігант. Є 4 ще прадавніх. Давайте ми їх також відкриємо. Йдемо. Швиденько перекормимо. І ось так зробили швиденько 4 місця. Ай, один не вибрав, але я думаю, тут легендарочки так не буде. Зараз ми оберемо ось так. 3 уламочки. Йдемо, йдемо, йдемо відкривати. Рідкісні, рідкісні, рідкісні. Це рідкісні. Це корм, максимально корм. Напевно, це один з останніх моїх відкриттів під прогресивний шанс. Або останнє. Ні, все впусту, всі уламочки відійшли в нікуди. Давайте ще ось так зробимо.
Так, гра, будь ласка, не висне. Так, і відкриємо ще два войди. Ні-ні-ні-ні, а я не хочу Фаталіс. А чому ти? А, окей. Так і так легендарочка не прийде. Ренегатка. І Делгол. Коваль болю. Ось так, злив всі уламочки і фактично нічого не отримав. Так що, друзі, лишній раз подумайте, чи вартує відкриватися під прогресивний шанс, чи, можливо, краще почекати все ж таки X2. Ось таке відкриття на моєму аккаунті. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.